Рахували, уже якщо взяти в людях, це близько восьми тисяч науковців, інженерів, конструкторів треба викинути на вулицю. А це ж уряд і ця ж команда, яка до сих пір згадує, що при клятій Юлі було два мільйони безробітних, офіційно ніколи такої цифри не було, це брехня, було десь вісімсот з чимось тисяч. Але нинішній керівник фонду і Державного центру зайнятості, пан Петрашка, ми розглядали там, які тарифи встановляти по різних фондах соціального страхування, так він пише, що така катастрофічна ситуація зараз, якої не було навіть у дев'ятому році. А це вам правда щодо безробіття. Так вони хочуть викинути членів нашої профспілки на вулицю з тим, щоб їх нібито працевлаштовувати. Або це буде означати, що два місяці вся академія повинна закритись, тридцять вісім тисяч бюджетних людей, сорок дві тисячі сумарно працює, але десь чотири тисячі це госстрахові організації і підприємства. тридцять вісім тисяч чоловік може два місяці не працювати, не мати люди за що жити. У зв'язку з таким розвитком подій президія Ц К профспілки ухвалила рішення про проведення шостого грудня, а саме на цей день остаточно, нібито, як ми знаємо, призначено голосування по бюджету, провести пікетування збір спочатку під Кабміном, а потім і до Верховної Ради. Які наші вимоги? Ну, безумовно, це виконання в повному обсязі того протоколу, про який йшла мова. І друге, ну тут ми, не змовляючись, ми самі рахували і самі своє звернення писали. Учора е, мені надали те, що Борис Іванович Патон підписав і терміново відправили туди. На які ж цифри ми можемо вийти? Ну, ми теж реалісти, ми розуміємо, що три і сім десятих мільярда гривень, ну і при нинішній владі, нинішній ситуації це нереально. Але ж ми повинні мати хоча б мінімум, що дозволить академії, науці працювати.